Персональна виставка Тетяни Забеліної «Clay Man Story» – це антиутопічна розповідь, яка бере в початок в основу проекту історію про створення глиняної людини Голема у Празі у шістнадцятому столітті рабину-кабалістом на ім'я Магараль. Він вкладав папірець у рот Голема з написом «Емет», що означало з івриту в перекладі «істина», і заставляв виконувати з понеділка по п'ятницю важку роботу. На суботу і неділю, субота священний для євреїв день, шабат, він виймав папірець із рота Голема, і той перетворювався у бездиханну статую. Одного разу Магараль забув вийняти із рота Голема папірець, і Голем вийшов з-під контролю свого творця. Таким чином, Голем почав усвідомлювати сам себе. Він отримав вільну психічну енергію і вільний час. Він більше не захотів так жити і став фактично героєм антиутопії. Магараль вклав до рота Голема папірець із написом «Мет», що з івриту в перекладі означає «смерть». Голем перетворився знову на, на бездиханну статую або, за іншою версією, розпався на шматки. От, власне, виставка Clay Man Story – це не просто історія про глиняну людину, це розповідь про кожного із нас, про ціле людство, про історію і те, як історія тінями говорить про нас із вами, про нашу спільну долю.
Проект з'явився наприкінці двадцять першого року. Він був зроблений мною на одному диханні. Він зроблений з шамотної глини, глазурований, це все авторські глазурі. Деякі роботи мають, так би мовити, вади, але я не виправляла ці вади, бо в цей момент глина, піч, глазурі працювали зі мною разом, тому я дала можливість оцим всім матеріалам працювати як співавтор.
Я планувала виставку у двадцять другому році, але почалася війна, я відклала цей проєкт. І відклала так надовго. Бо я бачила, наскільки трагічна ця тема, наскільки вона болюча. І на момент цієї болі я думала, ні, я не, я не хочу, хай пройде. Але я бачу, що болі не стає менше. І я вирішила зробити виставку от сьогодні, в цей день, в цей час. Тому що я зрозуміла, що ніколи не пізно, ніколи не рано роздумувати над питаннями духу, душі, життя і смерті.
Ще хочу зауважити, що двома головними героями, крім голема, на цій виставці є світло, яке є фактично провідником від творця до його творіння, та час, який не є лінійним, а є циклічним, тому що є родитися час і є час помирати. Перша скульптура на цій виставці має назву «Народження», голем народився. Він проходить стадії очікування, стадії самоусвідомлення, несіння свого тягаря, стадії заперечення і, зрештою, смерті. Але він не помирає, тому що далі у нас є відеоарт, на якому Тетяна, як деміург, знову ліпить свого нового голема. І історія починає свій новий цикл. Тому запрошую всіх до споглядання експозиції і рефлексії над тим, чи зможемо ми знайти власну істину і подолати обмеження, щоб отримати справжню свободу.